Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Слухайте літературу українською. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал та залишати коментарі. Кіт Ломер. Властивість матерії. Туго затягнутий ременями в протиперевантажувальному кріслі космічного дослідного модуля, підполковник Джейк Вандергер відчув легке поколювання в серці. Він знав, що незабаром його прониже розпечений спис болю, і мимоволі напружився. Таблетки, за допомогою яких йому вдавалося приховувати свою хворобу від лікарів, мабуть, перестали діяти. Минуло лише шість годин відтоді, як він прийняв чергову дозу. Сидячий поруч капітан Лестер Тіл скоса глянув на нього. «Все гаразд, підполковнику?» «Все добре». Вандергер помітив, що голос капітана хрипкий, і, щоб відвернути увагу, кивнув на десятидюймовий екран, де радісно сяяло обличчя полковника Джека Садстона. Той здійснював контроль за місією з місяця. Краще б цей сучий син трохи помовчав, він мене дратує. Тіл усміхнувся. Та чорт з ним. Він у захваті від такої аудиторії, вся земля дивиться і слухає. Повідомляю, що модуль зараз перебуває в початковій позиції і в стані повної готовності, жваво говорив тим часом Садстон. Повна готовність до першого польоту з людьми на борту космічного корабля нового типу. Магнітоторсійний двигун відкриває перед людством нові горизонти. Він замовк. А зараз давайте зв'яжемося з Ваном і Лесом. Їхній модуль на сонячній орбіті. До старту чотири хвилини п'ятдесят три секунди. Вандергер натиснув на клавішу. «Чую вас, контроль», – промовив він. «Ми з Лесом готові до старту. Вид звідси чудовий, земля наче півмісяць. А місяць, Джеку, звідси здається дуже маленьким і не яскравішим за доброго старого Сіріуса. Кінець. Доки ми чекаємо, слова Вана мчать до нас зі швидкістю світла, розповідав Садстон. Але навіть за цієї фантастичної швидкості, достатньої, щоб оббігти Землю десять разів за секунду, потрібно цілих двадцять вісім секунд. Чую вас, контроль, повернулися слова Вандергера, ретрансльовані телеглядачам на землі. Спектакль, пирхнув він. Ми ж випробовуємо цей двигун на крихітну частку його сили. Під нами енергетична установка, яка може за секунду вивільнити стільки ж енергії, скільки все людство за попередню історію. А що плануємо? Крихітний крок у космос? Заспокойтесь, підполковнику. У Тіла насмішкувато піднялися кутики губ. Ви ж не хотіли б ризикувати життям людей у непродуманих експериментах.
Ти коли-небудь чув про Колумба? Пробурчав Вандергер. Вони замовкли. П'ятдесят три секунди і відлік триває, ефектно дзвенів голос Садстона. Тіл із труднощами повернув голову, адже заважали ремені безпеки, і запитально подивився на Вандергера. Про мене не думай, хлопче, сказав підполковник. Ми зараз зробимо наш жаб'ячий стрибок, зачекаємо десять хвилин, доки все запишеться на магнітну стрічку, і повернемося назад, щоб нас погладили по голові. П'ятнадцять секунд. Відлік триває, завивав Садстон. Чотирнадцять секунд. Тринадцять. Тіл і Вандергер відпрацьованим рухом поклали руки на важелі. Чотири, три, два, один, стрибок. Одночасно обидва астронавти повернули великі спарені, пофарбовані в білий колір важелі. Вони почули наростаюче гудіння і відчули сильне перевантаження. Тіл не одразу впорався з запамороченням, яке охопило його тієї ж секунди, коли торсійний двигун жбурнув крихітний корабель у глибокий космос. Він стиснув підлокітники крісла, борючись із нудотою та гострим почуттям тривоги. «Все гаразд», – сказав він собі. «Нічого не станеться. За три години ти знову будеш на борту базового корабля. Заспокойся. Все окей». Він знав, що робити в будь-якій мислимій і немислимій ситуації. Потрібно дотримуватися приписів. Все дуже просто. Цей секрет він розкрив давно, коли зрозумів, що народжений для військової служби. Секрет створив йому репутацію хороброї людини. Але для нього хоробрість означала лише вміння слідувати визначеному курсу. Він розплющив очі, швидко оглянув шкали приладів і повернувся до Вандергера. Підполковник був блідий і хворий на вигляд. «Стрибок на сорок два мільйони миль, плюс-мінус півмільйона», – сказав Тіл. «За час нуль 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 секунд». «Ох», – видихнув Вандергер, – «жвавий у нас коник». Із командного репродуктора почувся хрипкий шепіт. Повідомляю, що модуль зараз перебуває в початковій позиції і в стані повної готовності. Це був знайомий голос Садстона. «Ми обігнали радіохвилі», – зауважив Тіл. «Боже мій, Тіле», – з почуттям сказав Вандергер. «Я ось думаю, а що ця штука може зробити, га? На що вона здатна, якщо дати їй волю?» У Тіла заколотилося серце. Він уже відчував, що зараз буде, і не зводив очей з Вандергера. Той дивився на нього з якимось особливим виразом. Можливо, він думав саме про те, що в Тіла репутація безстрашної людини?
Ну то що, пришпоримо коника? Розмірено промовив Вандергер. Ви говорите про навмисне відхилення від програми місії? Голос Тіла звучав дуже рівно. Нам доведеться відключитися від запланованої послідовності і дати нову програму, продовжував Вандергер. Мине чотири хвилини, перш ніж Садстон щось помітить, а зупинити нас уже не зможуть. Вся система управління спарена, продовжував Вандергер, помовчавши. Ми можемо зробити це лише разом. Він зустрівся очима з Тілом, але, не витримавши погляду, відвернувся. Забудемо про це, швидко промовив він. Ти молодий, в тебе кар'єра, сім'я. Мою дурну ідею... Ні, вона не дурна, перебив його Тіл хрипким голосом. Я згоден. Я налаштував систему наведення на Андромеду, сказав Вандергер. Біль досі не відступав, він причаївся, і стрибок, звісно, лише додав йому сили. Але він трохи почекає заради такої справи. Має почекати. Яку потужність увімкнути? Запитав Тіл. Давай максимальну. Давай на повну котушку. Розкриємо всі можливості цієї штуки. Побачимо, на що вона здатна. Пальці Тіла запурхали по клавішах. Станції стеження щойно повідомили про нове положення експериментального модуля. Він зараз на орбіті Марса, пролунав схвильований голос полковника Садстона. Ване, відгукнися. Я тобі зараз відгукнуся, пробурчав Вандергер. До старту готовий, сер, формально доповів Тіл. Остання можливість передумати, зауважив Вандергер. Ви можете відступити, якщо хочете, промовив Тіл крізь зуби. Стрибок, наказав Вандергер. Дві пари рук посунули важелі. Гудіння перейшло в найтонший вереск, тиск наростав. Вандергер знепритомнів. На цей раз, зрозумів Тіл, все значно гірше. Крісло здійнялося під ним, і здавалося, що він летить шкереберть у безодню. Нудота накочувала хвилями, на лобі виступив холодний піт. Тіло вібрувало в унісон із надривним виттям торсійного двигуна. Потім раптом настала тиша. Тіл зробив глибокий вдих, розплющив очі. Командний екран був порожнім. Прилади. Тіл не вірив своїм очам. Шкали всіх приладів стояли на нулі. Такого просто не могло бути. Мабуть, під час стрибка пробило всі запобіжники в модулі. Тіл подивився вгору на купол прямого бачення. Чорнота. Повна, всеосяжна темрява.
Тіл повернувся до Вандергера. Щось не так. Наші екрани... Він замовк. Вандергер лежав, обм'якнувши в кріслі, обличчя його було восковим. Вандергере! Тіл відстібнув свої ремені, узяв руку командира. Пульса не було. Спарене управління, пробурмотів він. Джейку, прокиньтесь, я сам не впораюся. Ви мене чуєте, Джейку? Прокиньтесь. Тіл струснув мляву руку командира. Голова Вандергера впала на груди. Тіл перегнувся, щоб подивитися на його плечі індикатори життєво важливих систем організму. Серцебиття було слабким, дихання поверхневим. Життя ледь жевріло в ньому. Тіл відкинувся на спинку крісла, змусив себе глибоко дихати. Ще і ще. Поступово панічний страх відступив. Окей, вони зважилися на авантюру, і щось сталося. Але досі все може скінчитися добре, якщо він дотримуватиметься правил. Насамперед потрібно привести до тями Вандергера. Він витягнув діагностично-лікувальний пристрій із ніші, згадуючи все, чого його вчили. Один за одним приєднав датчики монітора до контактів на костюмі Вандергера. Через чотирнадцять хвилин Вандергер заворушився і розплющив очі. «Ви знепритомніли», – швидко промовив Тіл. «Як почуваєтесь?» «Я? В порядку. Все гаразд. А що?» «Ми зробили стрибок, щось пішло не так. Екрани всі відключені, зв'язку немає». «Як далеко?» «Не знаю, кажу вам». Тіл почув істеричні нотки у своєму голосі і міцно стиснув зуби. «Я не знаю», – повторив він уже спокійніше. «Зараз стрибатимемо назад. Все просто – повернутися пройденим шляхом». Він помітив, що намагається заспокоїти насамперед себе, і замовк. «Треба визначити наше місце розташування», – задихаючись, промовив Вандергер. «Інакше усе марно». «До біса все це», – відрізав Тіл. «Ви хворі, вам потрібна медична допомога». Вандергер спробував підняти голову і поглянути на панель. «Прилади ніби збожеволіли», – сказав Тіл. «Ми повинні...» «Ти перевірив усі контури?» «Ще ні, я займався вами». «Перевір». Тіл виконав наказ. «Всі системи в стані готовності», – доповів він. «Гаразд», – слабким голосом промовив Вандергер. «Контури в порядку, але екрани нічого не показують. Мабуть, щось їх маскує. Давай подивимося. Задій апаратуру прямого бачення». Руки Тіла тремтіли, коли він встановив об'єктив у потрібне положення. Він подумки вилаявся і покрутив налаштування. У полі зору з'явилася прямокутна решітка, що блідно світилася. Одна із зовнішніх радіаційних поверхонь модуля.
Лінза, отже, була чиста. Але чому далі така чорнота? Він ще покрутив налаштування, поле зору змістилося за решітку. У ньому опинився яскравий, довгастий, схожий на хмару об'єкт. «Щось є», – повідомив Тіл. «Зліва». Він уважно вивчив цей овальний мазок світла. Близько тридцяти дюймів завдовжки, вирішив він, і на відстані лише сотні футів. «Дивись праворуч по борту», – сказав Вандергер. Тіл побачив другий об'єкт, у півтора раза більший за перший. Збоку висіли два менші об'єкти неправильної форми. Примружуючись від яскравого світла, що било в очі, Тіл підрегулював фільтр. Яскраве сяйво, що оточувало найбільший об'єкт, потьмяніло. Тепер він міг роздивитися деталі. Скупчення світла, що згиналися в дві спіралі від центрального ядра. Коли Тіл зрозумів, що бачить, він відчув себе повністю розчавленим. Вандергер дивився на світлі плями, майже забувши про сталевий спис у грудях. Андромеда і Магеланові хмари, велика й мала, а це менша, Чумацький шлях, рідна галактика. Якого біса, здивовано промовив Тіл. Навіть якщо ми на півдорозі до Андромеди, мільйон світлових років, це мало б стягуватися не більше секунди дуги. А тут здається, що можна рукою дістати. Увімкни камери, Лесе, прошепотів Вандергер. Треба все зняти. Забираймося звідси, Вандергере. Тіл не слухав його. Боже мій, я не думав. Ніхто не думав. Ось чому ми маємо це зафільмувати. Досить з нас, повертаймося. Вандергер подивився на Тіла. Той був блідий, очі бігали. Безсумнівно, він сильно вражений, але його не можна звинувачувати. Мільйон світлових років одним стрибком. Світловий бар'єр тепер спіткала така ж доля, що колись звуковий. Негайно, наполягав Тіл. Поки... Так, вичавив Вандергер, поки ти не опинився тут сам з трупом. Ти маєш рацію. Окей, починай. Він лежав, прислухаючись до свого організму. Біль пронизував груди частими вибухами. Він може знепритомніти будь-якої секунди. А управління спарене. Потрібні вони обидва, щоб повернути модуль назад за курсом. Не можна гаяти часу. До старту готовий, доповів Тіл. Стрибок, прошепотів Вандергер і натиснув важелі. Вмить не залишилося нічого, окрім болю. Тіл похитав головою, кліпаючи, розігнав туман в очах, а потім жадібно оглянув панель. Нічого не змінилося. Прилади досі стояли на нулях, екран був порожній.
Вандергере, не вийшло. У Тіла перехопило горло, коли він побачив нерухому постать в сусідньому кріслі. Джейку, ви не можете померти. Тільки не зараз. Я ж назавжди залишуся тут. Джейку, прокиньтесь, прокиньтесь. Ніби здалеку чув він свої крики. Вандергер спливав із неймовірної глибини. І ось опинився на хвилястій поверхні моря болю. Деякий час він просто лежав, борючись за кожен вдих. Потім із труднощами повернув голову. Крісло Тіла було порожнім. Що це означає, у двадцятий раз запитував себе Вандергер. Що ж це означає? Що сталося? Вони стрибнули, він відчув, як торсійний двигун дав тягу. І Тіл. Де Тіл, чорт забирай? Покинути модуль він не міг, адже апарат герметичний. Але його не було. А там, за куполом, досі висіла Андромеда завбільшки з відро і чумацький шлях. Всього цього просто не могло бути. Можливо, він помирає і вже не в силах позбутися галюцинацій? Ні, Вандергер відкинув це припущення. Тут щось сталося. Раптом згадалася фраза: «Простір – це властивість матерії, а де немає матерії, там немає простору». Отож бо, прошепотів Вандергер. Якби ми добре подумали, то зрозуміли б, що теоретично для магнітоторсійного двигуна немає межі. Ми ввімкнули його на повну потужність, і крива зійшла зі стрічки. Нас викинуло за межі галактики в ту область, де густина матерії становить один іон на кубічний світловий рік. До самого кінця простору, в глухий кут. Нічого дивного, що ми не пролетіли далі і не змогли стрибнути назад. Нуль – це лише особливий випадок нескінченності. І далі нуля ми не підемо, навіть якщо подорожуватимемо вічно. Погляд упав на порожнє місце Тіла. Але де ж зрештою Тіл? Як теорія про негативний простір пояснює зникнення Тіла? Біль спалахнув, і з новою силою свідомість почала затуманюватися. Ну ось, встиг подумати він. Вандергер стояв на гравійній доріжці біля озера. Був світанок, над водою висів легкий туман. За розпливчастою лінією дерев на дальньому боці здіймався пагорб, усипаний невисокими будинками. Він одразу впізнав це місце. Озеро Беріл. І згадав дату – перше травня дві тисячі сьомого року. Все здавалося таким знайомим, ніби було вчора, а не двадцять років тому. Маленький готель для лижників, порожній навесні, квіти на столі, кошик із ланчем, упакований офіціантом, і Мірла. Він знав, ще не повернувшись, що вона стоїть там, усміхаючись. Такою він пам'ятав її всі ці роки.
Музика звучала дуже гучно. І Тіл, піднімаючи чарку, щоб її наповнили, радів цьому шумові, радів метушні і з радістю відчував дівчину, яка притулилася до нього. На мить спливло фантомне згадування про інше місце, болісне відчуття жахливої самотності і задушливого страху. Тіл зусиллям волі відкинув це згадування і, нахилившись, вп'явся в губи дівчини. «Ване, щось сталося?» – запитала Мірла. Її усмішка почала згасати. «Ні, нічого», – спромігся вимовити Вандергер. «Яким реальним усе здається», – думав він, – «не менш реальним, ніж колись було життя». Мірла обережно торкнулася його руки, зазирнула в очі. «Мірло, сталося щось дивне». Вандергер помітив лавку неподалік стежки. Він підвів туди дівчину, сів. Серце билося рівно, впевнено. «Що таке, Ване? Сон? Чи сон зараз? Розкажи мені, Ване. Я був там якусь мить тому, а зараз я тут. Дивний сон, Ване, але це лише сон. Реальність ось вона. Чи це так, Мірло? Роки навчання теж сон. Я й зараз вмію водити космічні кораблі, знаю вищу математику, пам'ятаю запах охолоджувача, коли труба рветься від перевантаження. Можу перелічити імена людей, які поставили перший вимпел на Плутоні. Ване, це був просто сон. Тобі все це наснилося. Яке сьогодні число? Перебив він її. Перше травня. Перше травня дві тисячі сьомого року. День, коли головний купол на станції Марс один обвалився і загинуло дванадцять людей. Одним з них був Мейфілд. Вандергер скочив на ноги. Я ще не бачив газету. Ти ж знаєш, ми гуляли всю ніч. Ну давай знайдемо газету. Вони пройшли стежкою через парк, перетнули порожню вулицю. За десять хвилин почули з відчинених дверей цілодобової їдальні автомата голос телевізійного диктора. Серед загиблих полковник Марк Спенсер, командир марсіанської бази. Помилка, вставив Вандергер. Він був поранений, але одужав. Доктор Грегор Мейфілд, відомий своїми роботами з екології пустелі. Мейфілд, вигукнула Мірла. Ване, ти знав? Так, голос Вандергера був позбавлений будь-яких емоцій. За відсутності матерії простір не існує. Час – це функція простору, середовище, в якому відбуваються всі події. Без простору не може бути руху і часу. Увесь час поєднується. Я можу бути там, а вони тут.
Ване, Мірла повисла в нього на руці. Мені страшно. Що це все означає? Я маю повернутися. Повернутися? Хіба ти не розумієш, Мірло? Я не можу покинути свій корабель, другого пілота, залишити програму досліджень, якій присвятив усе життя. Я не можу дозволити, щоб магнітоторсійний двигун викреслили як невдачу, та ще й таку, що коштувала життя двом астронавтам. Програмі тоді кінець. Я не розумію, Ване, як ти можеш повернутися в сон? Не знаю, Мірло, але я мушу, мушу спробувати. Він вивільнив руку, подивився їй в обличчя. Пробач мені, Мірло, тут сталося диво. Можливо. Він заплющив очі, уявляючи рубку управління в модулі, згадуючи тиск ременів, запаморочення при зникненні сили тяжіння, запах тісного приміщення, біль. Біль затопив його, він розплющив очі, побачив порожнє крісло і згаслі екрани. Тіле, прошепотів він, де ти, тіле? Тіл підняв голову. До нього прямував старий, продираючись крізь натовп. Ходімо, Тіле, сказав старий. Забирайтеся до біса, прогарчав Тіл. Геть звідси, я вас не знаю і не хочу знати. Іди зі мною, Тіле. Тіл схопив пляшку вина і вдарив нею по голові старого. Той упав, натовп у жаху розступився. Закричала жінка. Тіл довго дивився на тіло. Він був за кермом машини, низької, хижої, яка пожирала дорогу швидше і швидше. Попереду згустки туману ховали шлях. Раптом на дорозі з'явилася людина. Вона стояла з піднятою рукою. Тіл мигцем встиг побачити зморшкувате обличчя, сиве волосся. Удар відкинув старого футів на п'ятдесят у повітря. Тілу було видно, як тіло падає на верхівки дерев униз по схилу, і наступної миті його машина пробила бічну огорожу. Музика з бального залу ледь чулася тут, на палубі. Тіл притулився до поручнів, спостерігаючи, як відпливають назад вогні Лісабона. Це чудово, Лесе, промовила струнка дівчина в літній сукні, що стояла поруч. Я така щаслива. До тіла наближався старий. Він впевнено йшов по палубі. Ідемо, Тіле, ти мусиш повернутися. Ні, Тіл відсахнувся. Не підходьте, будьте ви прокляті. Я ніколи не повернуся. Ти мусиш, Тіле, сказав похмурий старий. Ти не зможеш забути.
Вандергере, хрипко прошепотів Тіл, я залишив вас там, у модулі, хворого, можливо, вмираючого. Одного. Ми маємо повернути модуль назад, Тіле. Ми з тобою єдині, хто знає. Не можна все це просто залишити. Програма. До біса програму, зловісно прошипів Тіл. Але ви, я забув про вас, Джейку, забув. Повертаймося, Лесе. Тіл облизав губи. Він поглянув на струнку дівчину, яка з жахом, нічого не розуміючи, дивилася на нього. Знову перевів погляд на Вандергера. Я повертаюся з власної волі, Джейку, сказав він. Я втік, але повернувся. Скажіть їм це. Зовсім мало часу, прошепотів Вандергер, опинившись в своєму кріслі. Він знову плив у морі болю. Вистачить для ще однієї спроби. Тут двигун не зможе сам. Ми мусимо допомогти. Тіл кивнув. Я знаю. Я не можу висловити це словами, але я знаю. Сонячна орбіта, прошепотів Вандергер. Одна мікросекунда після стрибка. Джейку, я щойно зрозумів. Стрибок вб'є вас. Готуйся до стрибка. Голос Вандергера був ледь чутний. Стрибок. Руки одночасно посунули важелі. Могутні сили схопили Всесвіт і вивернули його на виворіт. Модуль зараз перебуває в початковій позиції і в стані повної готовності, почувся голос полковника Садстона. Тіл подивився на Вандергера. Тіло застигло, губи склалися в ледь помітну усмішку. Тіл натиснув на клавішу передавача. Модуль викликає контроль місії, промовив він. Стрибок здійснено. Але я маю сумну честь повідомити про смерть підполковника Джейкоба Вандергера під час виконання місії. Він знав, ще не повернувшись, що вона стоїть там, усміхаючись. Такою він пам'ятав її всі ці роки. «Ване, щось сталося?» – запитала Мірла. «Ні, нічого», – відповів Вандергер. «В цьому всесвіті нічого». Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.